Кого сьогодні слухає світ в Ютубі, там в інтернеті? Ми бачимо, що люди слухають всякі новини, всяку різну інформацію. І якщо ми порівняємо кількість переглядів і кількість підписок, наприклад, найбільших новинних 5 каналів в Україні і каналів духовних, так, от, наприклад, навіть моїх пасторів Станіслава Юлії Салтаненко, то ми можемо побачити те, що кількість підписок на кількість переглядів, відсоток підписок значно більший у людей духовних, у Божих людей, які проповідують Слово Боже. Єдине, що їх так не рекомендує. Ось, бо якби рекомендувало так, як, наприклад, новинні канали, то <laughs> просто кількість підписок би просто зашкалювала. Це означає, що вони через те, що відсоток більший, набагато популярніше, ось, але справді цензура, вона не пропускає Слово Боже.